Вітаю, друзі! Сьогодні у мене відео про те, як клонувати або ж відтворити якусь детальку у Fusion. Покажу це на практичному прикладі. В моєму випадку це ось така деталька, яка має фіксувати дах на вуличній гойдалці. Там дві таких детальки, одна з них успішно загубилась, тому, власне, буду робити копію. У Fusion це виглядає наступним чином. Справедливості заради скажу, що це не складна моделька, так, у вас можуть бути якісь більш творчі задачі, але метою цього відео є показати алгоритм дій. Звичайно, якщо ви маєте гроші, можете придбати три де-сканер, відсканувати вашу детальку, трішки підредагувати модель та і друкувати її. Але в цьому відео я використаю свою голову та такий собі аналоговий три де-сканер, ну тобто штангенциркуль. Моя деталь циліндричної форми, тому для початку накидаю таку болванку, на якій вже буду робити всі необхідні заглиблення та отвори. Для цього міряємо її діаметр, і він складає щось типу п'ятдесят шість і три міліметри було. Нехай так і буде. У Fusion створюємо новий скетч, Create Circle по центру і діаметр п'ятдесят шість і три. Також є сенс одразу накреслити і ось цей центральний отвір, бо він у нас проходить крізь весь виріб, щоб зайвий раз його потім не вирізати. Його діаметр складає щось там типу дев'ять міліметрів. Тому так само Create Circle дев'ять міліметрів. Далі натискаю Solid, Extrude, і потрібно поміряти висоту цього циліндра. Складає воно у нас чотирнадцять з половиною міліметрів. Маємо таку заготовку. Почну з цієї сторони, і тут нам цікаво поміряти, яка глибина у нас ось цих заглиблень. Щось близько чотири з половиною міліметри, а ось це внутрішнє також чотири з половиною. Це прикольно, бо можна одним махом накреслити всі ці кола і, ну, зробити дуже подібну сторону. Для цього міряю діаметр з цього зовнішнього кола. Він тут у нас складає типу сорок два і шість. Одразу у Fusion створюю скетч. Так само Create Circle сорок два і шість. Тепер діаметр внутрішнього кола з цього заглиблення двадцять дев'ять і два. І так як тут глибина всюди однакова, ось це внутрішнє коло також міряю, воно у нас двадцять один і п'ять. Так само наношу на скетч. Знову обираю Solid Extrude, ось це наше заглиблення та центральне заглиблення. Перевіряю, яка у нас має бути глибина чотири з половиною міліметри. У Fusion пишу мінус чотири з половиною. Enter. І от ми бачимо дуже вже схожу форму. Залишається нам зробити ось ці типу зубчики. Це не якась шестерня, ці зубчики вони просто для кращого контакту. Я дивлюсь на цю деталь і бачу наступний малюнок, що між кожним зубчиком є такий собі трикутник. Можна прикинути, поміряти розмір з цього трикутного відступу. Типу, з цієї сторони він складає щось там типу три з половиною міліметри, а ось тут ближче до центру відступ тут дуже невеличкий, мені здається, щось близько півтора міліметра. Створюю скетч на ось цій площині зовнішнього кола, спробую накреслити ось цей, власне, трикутник, який у нас там у відступах. Для цього використовую інструмент Line. Гострий кут трикутника зроблю ось тут подалі, щоб десь в цьому місці якраз була якась відстань типу одного міліметра. І от нехай це буде ось такий трикутник. Орієнтуючись на клітинки, роблю його симетричним. Можемо заради цікавості подивитись, яка тут відстань вийшла. три і три міліметри, ну наче так само, як і я наміряв. Для зручності я просто інструментом Line починаю ніби як креслити лінію і бачу фактичний розмір. І тут щось близько одного міліметра. Мені здається, що я тут прям дуже добре вгадав з цим трикутником, і тепер нам потрібно його розмножити. Натискаємо Create, Circular Pattern, подвійний клік на одну з ліній нашого трикутника і обирається весь трикутник. Далі Center Point, натискаємо Select і тикаємо в центр. Тягнучи за ось цей повзунок, ми ніби як копіюємо їх. Натискаю ОК. Далі Solid, Extrude і обираємо ось ці трикутнички. Знову беру деталь в руки, штангенциркуль і міряю глибину, ну тобто висоту ось цих зубчиків, маю один і дев'ять міліметрів. Тому тут в Extrude пишемо мінус один і дев'ять. Залишається зробити їх округлими. Для цього використовую інструмент Fillet. Спочатку обираю два кути одного зубчика, підбираю розмір, щоб він був повністю округлий. два і дев'ять виглядає дуже непогано. Щоб знову почати обирати лінії інших зубчиків, затискаю контрол і послідовно тикаю по всім іншим зубчикам. Окей, і ми бачимо, ну все, одна сторона готова. Але ще один нюанс тут, якщо дивитись на мою детальку, видно, що ось тут всередині воно таке, типу, як скошене. Ну, тобто нам потрібно ще за допомогою чамфер або філет, тут вже залежить від того, що буде у вас, зробити, власне, ось цей скошений кут. Вибираю чамфер, лінію я вже цю обрав, тому пишемо там один, можливо, давайте півтора міліметри. Окей. Все, тепер ця сторона на сто відсотків готова. З іншої сторони у нас є тут два таких неоднакові вирізи, воно затискає дві труби. За одну трубу воно тримається, а іншу трубу воно ніби як тримає на першій. Знову ж таки, штангенциркуль, міряємо зовнішній діаметр, який у нас складає сорок сім і два там було. Одразу створюю скетч, креслимо коло.
сорок сім і два. А внутрішній діаметр тут у нас двадцять чотири і два. Обираємо Solid, Extrude. Ось це наше заглиблення. Міряємо глибину. Вона у мене складає вісім і два міліметри. Пишу мінус вісім і два. Щось дуже схоже маємо. Тепер потрібно вирізати ось ці напівкруглі такі заглиблення. Тут два способи є. Або з цієї сторони от можна намалювати просто два кола, але буде трошки важко вгадати з діаметром, тому я піду іншим шляхом. Спочатку я зроблю два ось таких прямокутних заглиблення, власне, з цієї площини, тобто зверху будемо так видавлювати вниз. Для цього мені потрібно всього-навсього знати ширину ось цього, ну ніби як каналу. Цей, що менший, він у нас має розмір десь, десь дванадцять, навіть менше дванадцяти, щось типу одинадцять і шість. Створюю скетч, креслю прямокутник довільної довжини, але ширина у нас одинадцять і шість. За допомогою клавіші Tab я перемикаюсь між шириною та довжиною, ввожу одинадцять і шість, і тепер потрібно якось правильно розмістити цей прямокутник, тому поміряю від центра ось цього отвору, взагалі від нашого загального центру деталі, відстань вона тут складає щось типу шість і дев'ять міліметрів, ось ця відстань. Натискаю англійську D або обираю Sketch Dimension, обираю центр, край нашого прямокутника. І тут, в принципі, розмір я навіть вгадав шість і вісім. Далі обираю Solid, Extrude, наш прямокутник, знову ж тангенциркуль, міряю глибину ось цього нашого типу каналу, чи як це назвати, і складає воно п'ять міліметрів. Пишу мінус п'ять, Enter. Тепер потрібно все це діло зробити таким типу круглим. Тут нам допоможе філет. Обираємо цей інструмент і одразу обираємо всі наші ось ці лінії по кутам, які мають бути округлими. Тепер підбираємо таке значення, щоб все це діло стало схожим прямо на коло. В моєму випадку шість міліметрів працює ідеально. Натискаю ОК. І абсолютно так само роблю з другим виступом. Тут я не буду повторюватись, міряємо ширину, креслимо прямокутник і потім за допомогою філет робимо все це діло округлим.
І як результат маю майже ідентичну копію своєї детальки. Тут не дуже ідеально повторені ось ці зубчики, але, як я вже казав, в даному випадку це не грає критичної ролі. Головне, ми повторили ось ці виступи, і сюди спокійно зайдуть дві трубки, які, власне, ця деталька має скріплювати. Якщо вам це відео сподобалось, обов'язково напишіть такий довгий розлогий коментар, напишіть якісь ідеї для майбутніх відео, обов'язково поставте лайк, лайк цьому відео. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити майбутнє відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!